Цар Сиракуз Гієрон другий замовив золоту корону та надав майстру необхідну кількість золота. У призначений день майстер приніс свою роботу цареві, який вважав її бездоганною. Після зважування корона відповідала вазі золота, що було надано для роботи. Проте цареві доповіли, що нібито майстер вкрав частину золота і замінив її на таку саму масу срібла. Обурений Гієрон звернувся до Архімеда з проханням серйозно розібратися в цьому питанні. Архімед довго міркував на цю тему і не міг придумати спосіб, як визначити об'єм корони. Одного дня він пішов до лазні, де, занурившись у воду, він помітив, що кількість витікаючої води точно відповідає об'єму його зануреного тіла. Зрозумівши важливість цього відкриття, він вискочив з лазні і голосно кричав всім навколо нього, що він знайшов те, що шукав. Еврика! Еврика! Завдяки цьому йому вдалося визначити, що об'єм корони не відповідає її вазі, а значить, її зроблено не з чистого золота. Таким чином, крадіжку ювеліра було доведено.